Всім привіт! Сьогодні говоримо про Михайла Грушевського, батька української історіографії, який народився у неспокійній другій половині XIX століття, коли Україна переживала бурхливі зміни та боротьбу за свою самостійність. Він був талановитим вченим, який допоміг заснувати історичний факультет Київського університету та створити першу в історії незалежну українську державу. Михайло Сергійович Грушевський – видатний історик, політик та громадський діяч. Народився 29 вересня 1866 року у місті Холм, що належало до Галичини. Тепер це польське місто Хелм. Батьки Михайла Сергій Грушевський та Глафіра Опокова були освіченими людьми і великими прихильниками української культури. Батько Михайла Грушевського працював учителем у греко-католицькій гімназії. У автобіографії Михайло Грушевський називає рід батька бідним і вказує, що він походив від козаків-грушів, які колись давно проживали у Чигиринському повіті. Були це здебільшого дяки і паламарі. Дід Михайла свого часу переїхав до Києва, давши можливість синові, батьку Михайла, отримати гідну педагогічну освіту. Рід же матері походив від греко-католицьких священників Опуцкевичів. Михайло Грушевський провів своє дитинство на Північному Кавказі, куди його батько переїхав працювати. Спочатку сім'я оселилася у Ставрополі, а потім перебралася до Владикавказу. У той час сім'я Грушевських рідко відвідувала Україну. У 1880 році Михайло Грушевський вступив до Тифліської гімназії, де вивчав і читав літературу з історії та етнографії України. У той час Грушевський захоплюється творами Костомарова, Куліша, Максимовича. Надихнувшись цими творами, Грушевський видає декілька своїх історичних оповідань. Юному науковцю допомагає зробити це покровительство Івана Нечуя Левицького. Відчуваючи свій потенціал, Михайло Грушевський після закінчення навчання у гімназії прагне повернутися до Києва. Проте батько історика довго не схвалював намір сина, остерігаючись українського запалу юнака. У період з 1886 по 1890 роки Михайло Грушевський навчався на історико-філологічному факультеті Київського університету. Починаючи з третього курсу, він приступив до написання наукової роботи за пропозицією професора Володимира Антоновича. Робота мала тему «Історія Київської землі від смерті Ярослава до кінця XIV століття».
Праця Грушевського над цим питанням була високо оцінена, і він отримав золоту медаль. Це дало можливість молодому історику залишитись на університетській кафедрі російської історії. Протягом 1890-1894 років Грушевський був професорським стипендіатом при Київському університеті. У 1894 році Михайло Грушевський успішно захистив свою магістерську роботу. Завдяки рекомендації Володимира Антоновича його було призначено на посаду ординарного професора кафедри всесвітньої історії з особливим акцентом на історію Східної Європи у Львівському університеті. У Львові Михайла Грушевського починає приваблювати робота громадських та наукових організацій, товариств. Історик брав активну участь у діяльності наукового товариства імені Шевченка і в 1897 році став його лідером. Під час роботи у Львові Грушевський гостро відчував негативне ставлення поляків до української культури та українського етносу. Це призвело до погіршення стосунків між Грушевським і польською університетською колегією. Незважаючи на тиск, Грушевському подобалась викладацька діяльність. Він самостійно розробив, а потім протягом 7 семестрів викладав авторський курс з історії України. Розробка історика стала основою для майбутньої книги, про яку, гадаю, ви всі чули. З 1897 по 1898 роки Грушевський написав і опублікував перший том історії України Руси. Другий том побачив світ у 1898 році, а третій – у 1900 році. Це було перше видання з історії України, яке включало аналіз давнього періоду історії України. Починаючи з 1906 року, Грушевський частіше працює у Києві на Лівобережній Україні. Того ж року він відвідав Петербург, де взяв участь у роботі української фракції Першої державної думи, а також українського клубу та редакції журналу «Український вісник». У 1907 році Грушевський очолив Українське наукове товариство у Києві, яке було задумане ним як основа майбутньої Академії наук України. У 1910 році вийшла перша частина першого тому «Київська Русь», а з 1913 по 1914 роки були опубліковані два томи історії українського козацтва. Коли почалась Перша світова війна, Грушевський знаходився на відпочинку у Карпатах. Історик був змушений з сім'єю виїхати до Відня, а далі через Італію та Румунію повертатися до Києва. Однак у середині грудня 1914 року Грушевського затримали, звинувативши його у причетності до створення легіону українських січових стрільців. У лютому 1915 року його вислали до Сибіру, звинувачуючи в українському сепаратизмі та мазепинстві.
Проте згодом заслання в Сибір було замінено на заслання до міста Симбірськ, де він перебував до осені 1915 року. Пізніше його перевели до Казані, а потім до Москви, де обмежили у педагогічній та громадсько-політичній діяльності. У Москві Грушевський продовжив роботу над багатотомною історією України Руси. Лютнева революція у Петрограді звільнила Грушевського. 4 березня 1917 року у Києві було утворено Центральну Раду, яка стала головним органом українського громадянства у боротьбі за права та свободи. Грушевський був обраний головою Центральної Ради України. 12 березня 1917 року він повернувся з Москви до Києва. Протягом 14 місяців, поки існувала Центральна Рада з березня 1917 по 1918 рік, Грушевський займав пост голови, першого спікера першого українського парламенту. 10 червня 1917 року Центральна Рада видала свій перший універсал, в якому проголосила автономію України в межах Російської Федеративної Республіки. А 15 червня був обраний та затверджений перший уряд України під керівництвом Володимира Винниченка. 29 квітня 1918 року Михайла Грушевського було обрано президентом Української Народної Республіки. Ця посада започаткувала інститут президентства в Україні. Після падіння Центральної Ради та гетьманського перевороту Павла Скоропадського Грушевський опинився у підпіллі та переховувався поза Києвом. В грудні 1918 року, після занепаду гетьманської держави, він повертається до Києва. На початку лютого 1919 року Грушевський спочатку виїхав до Кам'янця-Подільського, де редагував газету «Голос Поділля» і працював над підручником «Історія України для трудової школи», а потім виїхав за кордон як учасник делегації Української партії есерів на конференцію Другого інтернаціоналу. Перебуваючи в еміграції, він часто змінював місця проживання, перебуваючи в Празі, Відні та Женеві. В цей період Грушевський редагував часописи «Борітеся, поборете» та «Наш стяг», а також працював над історією української літератури. Оселившись у 1922 році у Бадені під Віднем, Грушевський зосередився на написанні 4 томів історії української літератури. Восени 1923 року Михайла Грушевського обирають дійсним членом Всеукраїнської академії наук. Тож у березні 1924 року він приїхав із сім'єю до Києва з метою завершити працю над історією України Руси.
У січні 1929 року Михайла Сергійовича обрали дійсним членом Академії наук СРСР. Але з початку 1930-х років внаслідок політичних репресій Грушевський потрапив під приціл комуністичної влади, яка звинуватила його в антирадянській діяльності та організації Українського національного центру. Після затримання його перевели до Москви, де обмежили його права та заборонили педагогічну та громадсько-політичну діяльність. Протягом останніх 3 років свого життя в Москві Грушевський, як академік АН СРСР, продовжував працювати над історією України Руси. Помер історик раптово 25 листопада 1934 року у Кисловодську, де перебував на відпочинку у санаторії. Поховали Михайла Грушевського на Байковому кладовищі в Києві, а його ім'ям пізніше назвали Інститут української археографії та джерелознавства НАН України. Багато з нас знає Михайла Грушевського більше як політика. Та, будучи націоналістом все життя, плідно вів політичну діяльність лише декілька років. Михайло Грушевський, перш за все, має сприйматися як науковець. Саме як історик він є рекордсменом серед своїх колег. Йдеться про кількість написаних наукових праць. Навіть сьогодні неможливо підрахувати точну кількість, проте, як стверджують історики, лічба йде на кілька тисяч. Відпочиваючи не більше 4 годин на добу, Михайло Грушевський весь інший час присвятив розвитку української історії. Зустрінемося з вами наступного разу.